Ну, для курей.
Що тут? Пшениця, щось іще?
Пшениця, тоді комбікорм, кукуруза. Ну, держу курей. І як ото не платили пенсії, як війна тільки почалася, я роздавала людям і по півсотні. А моє де? У салон, мабуть.
Саме з 24 лютого по 10 вересня половина людей виїхали. На сьогоднішній момент повернулося ті, що з 220 чоловік, уже 105 чоловік повернулося в нас. Ну, потребують підтримочки. Це отримують для людей, які не можуть самостійно приїхати. Пенсіонери, надаємо допомогу. Возраст 85 і 74 роки, і немає чим добратися сюди. Поки у нас в населеному пункті такої реалізації немає, щоб купити це, нам треба їхати в Печеніги, транспорт, треба теж нанімати транспорт.
Об'єм цієї допомоги – це 48 тонн. Близько 430 домогосподарств отримують сьогодні ці корма, цю допомогу від наших міжнародних партнерів. Ті домогосподарства, які, наприклад, страдають продовольчою кризою, от вони отримують. Ті домогосподарства, які, наприклад, тільки жінки ведуть це домогосподарство. Ті домогосподарства, які постраждали від активних бойових дій і мають певні втрати. І війна показала, ті, хто займаються домашнім господарством, люди виживають, у людей є можливість за рахунок своєї худоби виживати, годувати свої родини.
Закупочна ціна молока дуже низька, 7 гривень.
Вопрос
До кого це можна обратитися, що ну 7 гривень, ви прикиньте, це ж взагалі. Сюди, сюди, сюди.
Скільки? Пшениці 2?
Два.
Так, пшениці 4.
Ось, якраз, дивіться, насипав і кури вже їдять. Для бройлерів, для корму, два мішки, 8 мішків отримали пшениці, 2 мішки кукурудзи і мішок теж от корм для вже фінішний, для цеплят. По-перше, зараз дуже дорого воно коштує, а нам дали безплатно. Пенсія, звісно, що ми з бабушкою вдвох пенсію отримуємо і все. І це хазяйство тримаємо, щоб для підтримки Та і дітям треба підтримати, дітей, онуків. Та місяців на два, так, щоб тут, ну як, зі своїми, щоб підкармлювати. Я ж кажу, що є і ячмінь, молотиму, додаватиму, ну, місяців два. Курей 45.
Свиней дві, да?
Свиней двоє, корова там у сараї, кролі в кролятнику, та й так бігають кролі. Окупація була саме з 24-го і по... Коротше, 7 місяців були ми під окупантами. Хватало, звісно, кормів, ну, не дуже так, щоб розкошно.